Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас зі Свято-Успенської Унівської лаври. І сьогодні ми поговоримо про одне з дванадцяти найбільших свят в році, а саме про Успіння Пресвятої Богородиці. Власне, починаємо ми церковний рік з Різдва Пресвятої Богородиці і завершаємо її Успінням. Про свято ми знаємо з, зі святого передання. Знаємо, що Богородиця, проживши чи п'ятнадцять, як каже одне з передань, чи більше, як каже з інших передань років, уснула. Вона передбачила своє успіння, а точніше святий Архангел Гавриїл, який благовістив їй, що народить сина Ісуса Христа, сказав їй про те, що вона приставиться до Господа. Коли настав день її успіння, майже всі апостоли, окрім Томи, який проповідував в Індії, чудесним способом опинилися біля гробу Матері Божої. І вона сказала до апостолів: «Поховайте тіло моє в Гетсиманському саду», а до Господа Ісуса, який з'явився в той, той момент, сказав, сказала: «Сине мій і Боже мій, візьми дух мій». І Христос взяв її душу на свої руки, і вона уснула, а душа її була е, немовлям, що говорить про чистоту дівиці, яка перед Різдвом діва, в Різдві діва і мати, і по смерті діва жива. В літургійному контексті свято Успіння дуже і дуже подібне до Великої Суботи та неділі Пасхи, в якому святкуємо Воскресіння Господа Ісуса Христа. Так само тут присутнє за деякими традиціями виставлення плащаниці, де вірні приходять до святої ікони Матері Божої і її почитають святим поцілунком. Багато текстів є дуже подібними до текстів Великої Суботи та неділі Пасхи, де оспівують про переставлення Матері Божої, про її успіння та її славне внебовзяття. А догмат про небовзяття проголосив Папа Пій дванадцятий. В сучасному контексті свято Успіння Пресвятої Богородиці ми святкуємо велелюдно у всіх наших храмах, де люди приносять зілля, щоб його посвятив священник в кінці після літургії. Бажаємо вам гарного та веселого святкування свята Успіння Пресвятої Богородиці, яке є найбільшим богородичним празником.
Це відео про Успіння Пресвятої Богородиці є завершенням нашого річного проєкту «дванадцять свят у світлі змін». Дякуємо, що були з нами, і сподіваємося, що ці відео допоможуть глибше розпізнати про празники, які ми вважаємо найбільшими і чому ми їх святкуємо.